Київський військовий шпиталь – один із небагатьох медичних закладів, який приймає тяжко поранених із зони АТО. Сюди переважно відправляють бійців, які втратили руки чи ноги. Медики цієї установи кажуть, це чи не єдиний заклад, який до війни був готовий на сто відсотків. Майже кожного дня сюди приходять волонтери, аби хоч якось допомогти пораненим та надати моральної підтримки. Під патронатом благодійного проекту «Східний янгол» минулої суботи в якості волонтерів виступив молодіжний хор Київського лівобережного духовного центру, що своїми піснями заспокоювали та вдихали нову надію.
Все мы понимаем, что когда мы находимся в стесненных обстоятельствах, когда испытываем душевную боль или физическую боль, то <clears throat> мы нуждаемся в поддержке, мы нуждаемся в Боге, мы нуждаемся в молитве. И поэтому мы пришли с этими людьми помолиться, спеть им о Боге, подарить им надежду.
Молодіжний хор досить молодий. Незабаром йому виповниться рік, проте репертуар вже не малий. І для концерту вони обрали душевні заспокійливі твори та молитви в піснях.
Сьогодні ми е, вирішили заспівати саме ті твори, які будуть близькі серцю людини. Я дуже вдячна тим людям, які прийшли сьогодні. Дуже було приємно побачити і знайомі лиця, і незнайомі, і особливо бачити посмішки людей, коли вони слухають музику, це дещо неймовірне.
По закінченню концерту волонтери, члени церкви адвентистів сьомого дня та учасники хору організували солодкий стіл, а також роздали слухачам невеличкі подаруночки у вигляді книг. А для тяжко поранених, які не змогли прийти на музичний захід, віряни зробили особистий концерт в їхніх палатах.
Мы будем заходить в палаты, будем желать им бодрости, успехов, а, желать, чтобы их не покидал мир, покой, и чтобы в сердце появилась надежда на самое лучшее, на, на буд- хорошее будущее.